Вітаю! В ефірі програма «Ваш консультант». Сьогодні ми говоримо на тему, як батьківські емоції впливають на здоров'я дитини. Консультувати буде психотерапевтка Катерина Іваненко.
Доброго дня.
Можете розказати, будь ласка, от зараз під час війни дуже часто у людей стрес, і от як саме оцей постійний стрес у батьків, він впливає на фізичне здоров'я дітей?
В наш час, безумовно, те, що відбувається, війна, постійні тривоги, стреси, напруга, це відображається на стані як психічному, так і фізичному наших діток.
А от як саме можна прослідкувати у дітей, що все-таки от батьківський стрес, він вплинув на дітей?
Ну, дитина, дивлячись, якого віку вона. Якщо дитина вже може чітко виразити свої емоції, розповісти, що з нею відбувається, що вона відчуває, що її турбує, тоді це одне. А коли дитина зовсім ще маленька і вона сама не розуміє, що з нею відбувається, вона може проявляти свій стан зміною настрою, поведінки. Вона може бути агресивна або, навпаки, уйти в себе. Вона може бути лабільна, постійно плакати, капризувати. Будь-які вербальні та невербальні прояви можуть бути присутні.
А чи можуть взагалі діти так звано зчитувати приховану тривогу у батьків?
Так, звісно, можуть. Тому що дитина, вона як губка. Все, що ми їй даємо, які емоції вона бачить, які вона відчуває, вона це все в себе впитує і вони накоплюються. І з часом, коли цих емоцій становиться дуже багато, дитяча психіка, вона дуже слабка в порівнянні з дорослими, і вона не в змозі самостійно з цим справитися. Тому виникає така проблема, як постійна тривога, депресії, можливо, навіть суїцидальні думки, порушення сну, роздратованість. А в подальшому це вже більш серйозні психологічні проблеми, які я зараз спостерігаю у багатьох підлітків, які звертаються до мене. Це посттравматичний стресовий розлад. І це вже набагато серйозніше, і з цим повинен працювати лише спеціаліст, який має певну освіту, це психотерапевт бажано, психолог, можливо, або психіатр, або навіть комбінувати декілька методик та займатися цим.
От якщо батьки все-таки намагаються приховати свою внутрішню тривогу, от як їм правильно це зробити, щоб дитина не відчувала її?
Я вважаю, що не потрібно від дитини щось приховувати.
Потрібно завжди підібрати правильні слова, щоб висловити те, що ти відчуваєш на даний момент. Якщо тобі погано, і твоя дитина це бачить і запитує в тебе, каже: "Мама, що з тобою, чому ти там сумна або чому ти плачеш?" Не потрібно казати, що ні, там все добре, от, і відмахуватися від дитини, тому що це також свого роду для неї стрес буде. Потрібно сісти разом, обійняти дитину, можливо, попити разом чаю, поїсти смаколики якихось, вийти на прогулянку. І в такій розслабленій, спокійній обстановці, коли ти сам розслаблений, коли твоя дитина буде це відчувати, ти можеш уже тоді пояснити, сказати, що от так і так, у мене трапилася така неприємна ситуація. Я дуже засмучений з цього приводу або засмучена. Але потрібно підбирати слова такі, як дитина зрозуміє в її віці.
Часто так буває, що сварки при дітях, там, що діти їх чують, і все-таки от як ці сварки впливають на дитину.
Так, і ще раз повторюся, дитина – це губка, вона все впитує, впитує. І сварки лише негативний вплив мають на дитину, на дитячу психіку. От, і в подальшому у дитини змінюється модель поведінки, вона не відчуває себе в комфортному середовищі, у неї підвищується тривога, коли вона бачить, що напруга між батьками починає зростати, вона починає відчувати тривогу. І ні до чого хорошого це в майбутньому не доводить. Тому бажано, звісно, уникати сварок, але якщо таке вже трапилося при дитині, ви не змогли свої емоції проконтролювати, то з дитиною треба потім порозмовляти на цю тему і пояснити їй, чому це так було.
Яка взагалі реакція у дитини може бути? Вона може закритися в собі, чи вона може взагалі образитися на батьків?
Всі ми різні, у кожного свої риси характеру є. Кожен з нас має свою адаптацію, за допомогою якої він існує в соціумі. От, тому кожна дитина буде реагувати по-різному. Можливо, закриється, можливо, не буде ні з ким розмовляти, можливо, буде постійно плакати, можливо, буде вередувати, навіть проявляти агресію і використовувати дуже неприємні слова в сторону своїх батьків.
Які взагалі сигнали такі в дитині можуть показати те, що дитина на даний момент переживає не лише свій стрес, а й батьківський?
На початкових стадіях ти це не замітиш. От, такі симптоми, як знижена розумова діяльність, знижене сприйняття інформації, Швидка втомлюваність, порушення сну, небажання навчатися. От, можливо, це вже є от такими червоними прапорцями, на які варто звернути увагу.
Як батькам, які травмовані так звано війною, як і самі діти, і як взагалі от не передавати свій біль дітям?
Багато батьків мають травми, пов'язані з дитинством, мають травми, пов'язані з війною, да, і зовсім з різними подіями, які були в їх житті. От, тому на сам час спочатку потрібно займатися собою, усвідомити, в якому стані ти знаходишся і чи можеш ти дати комфортне середовище для розвитку своїй дитині. От. Тому я б рекомендувала батькам, у яких є проблеми, вирішувати їх і вирішувати не самостійно, тому що це також ні до чого гарного не може призвести. Використання препаратів, які зараз можна купити в аптеці і починати приймати жменями, як це багато хто робить. От, а потім приходиться інші проблеми лікувати після цього. А звернутися до спеціаліста, який розуміє в цьому, і який може пропрацювати ці проблеми, і тільки у щасливих батьків може бути, зростати, розвиватися щаслива дитина і психологічно здорова.
Як вдома створити такий безпечний простір, як ніби бульбашку для дитини?
В ідеалі так і повинно бути в кожній сім'ї, але дивлячись те, що зараз у нас відбувається, на жаль, в країні, цього не завжди може бути в кожній родині, тому є певні рекомендації. Для початку, якщо у вас повноцінна сім'я, є батько, є матуся, налагодити відносини між собою, щоб дитина бачила, що у вас все добре. Також уникати суперечок при дитині, розмовляти з дитиною, частіше обіймати її, проводити з нею більше вільного часу, приділяти їй увагу. Не тільки, що от я купив тобі планшет або ноутбук, все, я тобі уділив увагу, як багато батьків вважають, що я ж тебе забезпечую, значить я гарний батько або мати. Ні, на жаль, це не так. Дитині потрібна увага.
Увага і позитивні емоції. А в планшеті і в ноутбуці вона цього не може знайти. Їй потрібно живе спілкування з людьми, від яких вона відчуває захист, затишок і отримує позитивні емоції. От і це батьки. Батьки, тому що друзі – це також має бути присутнім в житті кожної дитини, але насамперед все залежить від батьків. Як зараз батьки попрацюють на початкових етапах розвитку дитини, які психологічні якості закладуть в неї, те потім у майбутньому і отримують. Тому побільше проводити часу разом з дитиною, обіймати, розмовляти, відверто розмовляти, намагатися не агресувати. Також прогулянки на свіжому повітрі, якесь хобі, яке можна вибрати, там разом проводити побільше часу. Ну, можна будь-що придумати, аби твоя дитина була щаслива. Головне, щоб було бажання.
Чи правда взагалі те, що дитина, вона може відчувати суперечки батьків, навіть якщо вона от їх не чула, просто по поглядам батьків, по їхній інтонації?
Так, є такий момент. Дитина все відчуває, хоч вона, може, і не скаже тобі про це, але вона відчує, і десь там на підсвідомості у неї це відкладеться, у батьків щось не так, мені некомфортно, я в небезпечному середовищі, мені погано, треба щось з цим робити. Тому, якщо ви навіть не сваритесь при дитині, але у вас напружені стосунки, і ви потім їх будете вияснювати, коли дитини немає вдома, дитина все одно це відчує. І потім можемо отримати такі проблеми, як психосоматичні. Також звертаються батьки з дітками, у яких з'являються болі в животі незрозумілої етіології, головний біль, нудота, порушення сну. І це зовсім от дитину обстежуєш і нічого не виявляється, здорова дитина. А це все психосоматика.
От якщо дитина вже такого більш зрілого віку, от коли вона все-таки може розказати те, що вона помічає, от як їй тоді поговорити з батьками, щоб батьки все-таки донесли там до дитини те, що щось трапилось, але зробити так, щоб це все-таки не сильно вплинуло на дитину.
Потрібно бути відвертим зі своєю дитиною. Завжди казати правду, але тими словами, якими дитина зможе це зрозуміти, дивлячись на вік дитини.
Якщо це вік, ну, такий вже підлітковий.
Підлітковий, уже дитина майже не дитина, і вона все добре, чудово розуміє і може про це сказати. І підлітковий вік, він сам по собі досить важкий. І якщо в цьому віці упустити цей момент, то нічим гарним це не закінчиться, на жаль.
Як ви говорили, що от є психосоматика.
Да.
І от як от все-таки постійна напруга, вона від батьків може все-таки вплинути на те, що от дитина буде тепер, ну, з'явиться психосоматика. І от до кого їм тоді звертатися, щоб все-таки у дитини це пройшло?
Ну, в самому початку, коли з'являються такі проблеми, батьки одразу йдуть до педіатра або до сімейного лікаря. Лікар це робить, обстежує, аналізи, обстеження, консультації різних спеціалістів і в ітогі отримують висновок: соматично, клінічно, повністю здорова дитина. Все чудово, все прекрасно. І кажуть, ну, хай не вигадує, то вона не хоче в школу йти, або не хоче їсти, або не хоче уроки вчити, і т.д. і т.п. А насправді дитина не обманює, вона це відчуває. І тут потрібно розбиратися з проблемами, які провокують це. Навіть коли батьки вважають, що та у нас, кажуть, в сім'ї все добре, все гарно, ми там не сваримося при дитині. Але, можливо, виникла інша причина, і дитина щось побачила, вона щось собі надумала, вона щось собі відклала, якісь думки. От. І вона постійно про це думає, її це дуже турбує дуже. Тому багато дітей не будуть розмовляти з батьками, розповідати їм свої такі проблеми. Це потрібно мати от дуже такі відкриті відносини, дружні, можна сказати. Але, на жаль, таке дуже рідко зустрічаєш. Тому тут єдиний вихід – це вчасно звернутися до психотерапевта, який зможе виявити причину цих всіх проблем і просто знищити її.
Чи можете розказати взагалі, що таке ж психосоматика, щоб глядачі змогли зрозуміти?
Я думаю, глядачі у нас дуже освічені. От зараз ера інтернету, всі ставить можуть собі діагнози, призначати лікування.
Тому, ну, скажу так, психосоматичні розлади – це розлади, які виникають в тілі людини із-за психологічних проблем.
Під час війни емоційний стан у всіх він такий доволі високий буває, у когось він навпаки знижується. І от коли батьки можуть один на одного просто навіть не сваркою, а просто як виплескання емоцій, як їм все-таки застережити дитину, щоб вона цього не бачила, не знала, не відчула.
Вона може це побачити, вона може це відчути, від цього ніхто не застрахований. От, але потрібно вміти пояснювати дитині, чому це відбулося, і що нічого страшного в даний період часу не відбулося. Батьки люблять один одного, вони поважають одне одного. Але виникла така ситуація, і у нас, наприклад, розбіжності, різні погляди на цю ситуацію. Тому ми трішки отак от посварилися.
От якщо все-таки сварка відбулася при дитині, і як батькам згладити ситуацію, звісно, там намагатися поговорити з дитиною, але якщо от все-таки поговорити не вдається.
Можливо, і такий варіант буде. Якщо дитина побачила сварку, наприклад, да? Вона сказала там батькам, там, не сваріться, на неї нагиркали, вона образилася і побігла до себе в кімнату, замкнулася і плаче там. Такий варіант також можливий. От, тому що під час сварки бувають неконтрольовані емоції, і можна зробити перенесення цих емоцій на дитину. От, і тому так може статися. Я вважаю, що потрібно дати дитині трішки часу заспокоїтися, привести до ладу свої думки. Якщо вона каже, не чіпайте мене, я не хочу зараз розмовляти, то не потрібно бути нав'язливими, ви тільки зробите гірше. І дитині, і собі в цей час. Дитина трішки заспокоїться, можна запитати, добре, давай ти побудеш наодинці сам або сама з собою, а через скільки я можу з тобою поговорити? Для мене це дуже важливо, тому що ти моя любима донечка або синочок. Про це також потрібно завжди казати, нагадувати своїм дітям, щоб вони знали, що їх люблять і що їм безпечно. От. І потім, коли дитина заспокоїться, в спокійній обстановці і батьки заспокояться, сісти і разом просто поговорити.
Чи може дитина прийняти на себе роль, як би так сказати, примірювача, і от які наслідки вона може отримати з цього?
А ви маєте на увазі, щоб примирити батьків у сварці? Так, може. Може, і буде це робити. Тому що дітям хочеться, щоб у їх батьків були гарні стосунки, щоб вони не сварилися, щоб вони любили один одного, щоб вони поважали один одного. І тому буде намагатися це якось зробити, їх помирити, примирити, але своїми методами, у кожного вони свої. Хтось буде навпаки такі ситуації робити, щоб батьки бачили, що із-за їх сварок дитині погано. А можливо, навіть дуже негарно, там піти з дому, наприклад, написати якусь записку і тому подібне. А хтось навпаки буде там підходити, казати: ти моя улюблена мамочка, помирись, будь ласка, з папочкою. Кожна людина, кожна дитина, вони різні і в кожного свої особливості. Тому так, це можливо і це відбувається.
Чи може дитина мати після такого якісь такі наслідки для її розвитку?
Після сварок батьків у дитини все це відкладається. І в подальшому, коли буде зростати цей хлопчик або дівчинка, вони іншого не бачили. Вони бачать те, що у них відбувається в сім'ї. Вони вчаться на цьому. Батьки для них – це приклад. І тому, коли вони бачать, що такі відносини в сім'ї, вони це будуть проєктувати на свої відносини.
Як взагалі навчитися показувати дітям не лише конфлікти, а й приклад того, як там батьки миряться, як вони знаходять спільну мову?
Це потрібно робити. Стався конфлікт, сіли разом з дитиною, поговорили, показали, як вони помирилися, сказали, все, конфлікт исчерпан, тепер ми знову друзі. І більше по-іншому ніяк. Це потрібно показувати. Дитина повинна розуміти, що ця ситуація, вона не постійна буде. Що це трапилось таке, ну, можливо, випадково, можливо, не випадково, можливо, є на те свої причини. Але цей конфлікт, він як розпочався, так він і закінчився.
А чи не може у дитини з'явитися думка, що це все фальшивка, що фальшиво батьки помирилися, щоб зробити вигляд, ніби от у нас все добре, а насправді ні?
Може, і з'являються такі думки. Якщо батьки ведуть себе не по-справжньому, вони не відкриті зі своєю дитиною, дитина це все відчує.
От як взагалі намагатися батькам налагодити контакт з дитиною, щоб все-таки от у них були стосунки відкриті, щирими і, так можна сказати, навіть чистими?
Частіше проводити час з дитиною, не сидіти самому в телефоні, в планшеті. Я розумію, що зараз такий час, що всім нам потрібно багато та плідно працювати, тому що по-іншому гроші з неба не капають тобі, ніхто їх не принесе. Але потрібно все ж таки знаходити час для своєї дитини, навіть коли ти ввечері заморений прийшов з роботи, можна хоча б лягти там, включити якісь мультики або якийсь фільм, лягти разом з дитиною, обійняти її, спитати, як у неї пройшов її день, що відбувалося, які були проблеми, що гарного було в цьому дні, що вона зараз відчуває, про що хотіла би поговорити. І в такій розслабленій обстановці розмовляти з дитиною, казати їй про те, що ти її любиш, обов'язково про це потрібно говорити, тому що багато батьків про це не кажуть. Вони собі там самі знають, от я люблю свою дитину, ну так можна сказати про це. Дитина сама ж не догадається, що ти її любиш. Частіше час проводити, казати гарні слова своїй дитині, хвалити її за кожну її досягнення якесь, похвалу вона повинна отримувати. Потрібно підтримувати її в починаннях якихось. Якщо дитина хоче займатися якимось видом спорту, потрібно підтримати дитину. Якщо твоя дитина хоче грати на якомусь музичному інструменті, а ти хочеш, щоб вона танцювала, ну, вибачте, Треба робити самому тоді те, що ти хочеш. А дитина – це вже особистість, і вона зростає, вона формується. І не потрібно її ламати, тому що це також велика проблема, коли батьки нав'язують свої ідеї і кажуть, от я хочу, щоб ти був лікарем або ти пішов в юридичний, а дитина цього не хоче, вона хоче бути дизайнером, їй це подобається. Тому почастіше проводити час з дитиною, знати, чим вона живе, чим вона дихає, що вона відчуває, і обговорювати всі проблеми, якщо вони виникають, і вирішувати їх.
Чи допоможуть такі методи теж наладити контакт вже таким підлітком, коли, наприклад, до цього в сім'ї стосунки були такими натягнутими?
Так, ніколи не пізно. Ніколи не пізно налагодити стосунки ні між чоловіком, жінкою, ні між дітьми. Головне бажання, головне цього захотіти, по-справжньому захотіти, і все вийде.
Дякую всім, хто дивився нас. Сьогодні ми обговорювали тему, як батьківські емоції впливають на здоров'я дитини. Консультувала психотерапевтка Катерина Іваненко.